Доброго дня, мене звати Ігор Кравчишин. Я сьогодні е, коротко попробую вам розказати про ситуацію і справи, що відбувається в авіаційному університеті. Постараюсь розказувати, ну, не якісь загальні речі, а чисто е, те, що я на, на своєму досвіді зробив і, і, і пережив. Давайте далі. А, почати... Да, да. Почати я би хотів е, не з соціальних медіа, а з е, сайту університету. Там дівчинка задавала питання про те, що повинен бу-, що повинен бути якийсь місток між профкомами і е, офіційним університетом, от, е, на кому лежить ця функція. От, для мене особисто відповідь очевидна. Це є пряма, прямий обов'язок і робота прес-служби університету. Після того, як я закінчив університет, я займався двома проектами, і така достатньо відома персона в університеті, хто займається медіа. От, і мені сказ-, мене, виходить, проректор один взяв свого роду на такий понт. Ну, а в нас дуже був поганий сайт, там з такими піксельованими картинками, взагалі там нічого не було. От, і я взявся, після, ну, мене взяли на роботу в університет, і е, ми зробили новий сайт, взагалі, ще, ще одного е, першокурсника взяв, і е, самі переписали все повністю, і провели пару інструктажів, інструктажів в прес-службі, показали, як, як і писати матеріал, так, щоб воно було не так совково. Але після того, як е, я пішов з цієї роботи, <laughs> все стало печально знову. Е, от, тобто тут величезний потенціал, величезні можливості були у, у, у цього ресурсу, але воно не використовується, тому що, ну, не, не знаю чому. От, до чого я це хотів е, розказати? До того, що, е, от, наприклад, можна далі слайд? А, це е, для порівняння на майбутнє, це статистика офіційного сайту університету. От бачите, там воно так мелькає дві, дві з половиною, дві тисячі з, з падінням у вихідні. Тобто воно плюс-мінус якось співрозмірно із статистикою в соціальних мережах. Тобто сайт це є, як на мене, недооціненна річ в комунікації взагалі, а університету. А для тих, хто вперше шукає сайт, шукає університет, це взагалі ну, основна точка входу, як для абітурієнтів, мені здається. І, тому що, якщо подивитися там розподіл трафіку, то пошук, там сімдесят відсотків пошукового трафіку в основному. Тобто люди, ті, які напряму шукають вступну кампанію, університет, вони попадають спершу на сайт, а потім уже на якісь підв'язані пабліки, або офіційні, або неофіційні. От далі. А для чого взагалі робився, для чого робився сайт? Ви, ви знаєте, що є такий от міжнародний рейтинг, він називається Webometrics, і цей рейтинг, він, автори його намагаються створити таке ранжування університетів по їхній активності, по їхній присутності в інтернеті. Ось, Но- Новий міністр і замміністра освіти, вони е, навіть е, один із цих рейтингів, тобто їх там взяли чотири, к'ю ей, е, Webometrics в тому числі, е, розміщення позиції університету в цьому е, рейтингу впливало на розподілення е, бюджетних місць уже з наступного року. Ось, і тому е, переді мною була поставлена така задача якимось способом е, збі-, ну, підвищити нашу позицію, тому що ніби був все, сайт був, але е, результату не було. Ми були на тридцятому місці, це, ну, це не, це я зараз скажу, що це таке. Е, це як одне із рішень. Зробивши аудит всієї е, інфраструктури інформаційного університету, е, е, м, получилось так, що у нас більше ста сайтів висить на основному домені, а кожен сайт це є, е, ну, вносить свою лепту в загальну копілку е, в цьому рейтингу Webometrics. І ось ми зробили такий онлайн-систему такого робота, який в онлайн режимі кожен день е, ранжував по ключових параметрах, е, на якому робиться великий Webometrics міжнародний, кожен сайт, кожен сайт кафедри інституту. І проректор, заходячи кожен е, ранок, кожен тиждень, він ну, вже контролював цей процес особисто. Ось. І, відповідно, ми проводили тренінги і консультації з адміністраторами цих сайтів, розказували, яку інформацію постити, яку краще ні, що розробили пакет, що обов'язково мусить бути розміщено на сайті кафедри, на сайті інституту. Ось, про що взагалі не треба писати. І воно в певній мірі дало свій результат, тому що університет у нас піднявся за дві індексації з тридцятого на сьоме місце. Ось, і зараз там, і зараз там і, і знаходиться на цьому місці, і якби робота продовжилась, то ми могли і на перше вийти спокійно, обігнавши і Шеву, і ка пе і. Ну, це просто, ну, робота, якби була б виконана, ну, воно так і було б. Далі давайте, давайте перейдемо тепер до соцмереж. Е, у нас е, в університеті е, е, інформаційний, е, скажімо так, простір розподілений ось е, чотири основних, е, я би навіть сказав три. Три основних е, точки, куди, звідки може виходити інформація і, ну, для, для масового доступу. От NAU Informal – це цей паблік, який я створив і представляю. От Послушно з'явилося у нас в цьому році, ось, але воно більш таке, ну, знаєте, що там развлікалово, і я не думаю, що е, якась інформація звідти може серйозно сприйматися і, і, і заходити. І е, от третє, це я вважаю теж е, в певній мірі моя заслуга, такий міні тоже кейс, це коли нашого проректора, і не абиякого, а з виховної роботи, по роботі зі студентами, ми е, акуратно е, завели в соцмережі. Він, він спочатку прочався, спочатку ми його, я його завів в Facebook, там деякі допомагав писати перші пости, і він потихеньку-потихеньку заходив. Коли він вже оволодів цією механікою соцмереж, він тоді перейшов на ВКонтакт. І е, я вам скажу, що, ну, напевно, немає активнішого, е, ну, не знаю, Проректора, ректора, хто, хто так активно присутній в соцмережі. У нього на айфоні приложення, він заходить, він коментує. Навіть один із таких самих яскравих і показових, це коли у нас на пабліку висвіт, ну, там, хтось, хтось запропонував новину, де відбувається фотосесія, ну, напівоголеної дівчини на криші одного із гуртожитків. Так, ну, як думаєте, чий був перший коментар? Його. І коментар короткий і змістовний. Вичислю виселю. І там щось плюс сімсот лайків він за це набрав. І, і це потім навіть стало таким, ну, фотожабою, мемом, да, оце вичислю виселю, воно потім вже під кожним таким сумнівно-провокативним постом. От. Тому, і це, крім того, ну, основна його задача, і те, що, те, що можна його тегнути, і, скажімо так, ну, е, з добрих помислів він ведеться і е, е, коментує ситуацію якусь критичну або дає е, відповідь на питання, яке тільки може дати представник адміністрації. Це дуже зручно і воно на рівень, на рівень якісно піднімає комунікацію взагалі е, між студентами, адміністрацією, взагалі е, інфо, інфопростір університету. Давайте далі. А, а, а там ще є офіційний, до речі, що про нього сказати, то е, е, прес-служба ним так і не почала займатися. Там була одна людина, яка час від часу намагалася щось постити, бачите, але кількість підписників на ньому росте. Росте чому? Тому що от в ка пе і такого нема, ні-ні. А в нас ми зробили на сайті там основні іконки і прикрутили туди офіційні спільноти. І він автоматично просто сам по собі набирає. Заходить нова хвиля абітурієнтів, і воно набирає, набирає, набирає. Причому там трафік такий за місяць, як на інформалі за півдня. Ну, я дивився спеціально вчора. Ось, і, а, і, до речі, ще успішний кейс, коли, ну, я ж хотів якнайкраще, коли це зробити, ну, краще, ніж в ка пе і, тому що у нас є певна така історія <laughs> взаємодії, і все, що в них було, це не секрет, то намагалися, як, намагався я якось теж у нас реалізовувати кращий досвід. О, це єдиний, це єдиний паблік університету в ес ен ге взагалі, який має офіційну галочку. От. Ми, ми, ну, що, що?
Не, русские вузы сейчас имеют э, галочки все.
Да, ну це був перший.
А, первый?
Да, ви були другі, потім вас її забрали. Е, от. Ну, це перший, ну так і залишилося. Давайте далі. Ну, от, власне, був зареєстрований паблік от, одинадцятого року в листопаді. Скоро буде, виходить, скільки у нас? чотири, чотири роки осінню. Зараз на даний момент майже двадцять тисяч підписників. Давайте далі.
А, і е, от зараз така е, є, є тренд, що більш з, з пабліків всі переходять на е, контентні проекти, на сайти, а у нас вийшло навпаки. Я е, з, з дев'ятого року займався, е, от у нас був такий контентний проект, була редакція, ми писали новини, там Viva Now називався. Е, е, але він, ну, він був не, не мій, от я просто там е, брав участь, ось, і коли та людина втратила якийсь інтерес до університету, він заглох, цей паблік. Але шороху він наводив цей сайт, але шороху він наводив такого дуже, дуже сильного. І що? А, і варто сказати, що як був, як був створений паблік NAU Informal, він був створений як просто тоді якраз в одинадцятому році ВКонтакт ввів пабліки, цю нову можливість, і він був створений для того, щоб просто розганяти і отримувати додатковий трафік соцмережі для сайту. Тобто це не був спочатку як окремо, окремий ресурс, це просто був як одна, одна із філій для розповсюдження наших сил, контенту далі. Далі. А, і в дванадцятому році у нас там, тільки ми почали набирати обертів, у нас десь було дві чи три тисячі, на, на лайві тоді було тисяч вісім уже, ось, і якась така за, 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 закрутилася штука, що наші пішли, тому що у нас взагалі з КПІ не, не просто так, що у нас історично так склалося, ще ректор розказував, що там були певні нюанси, і виходці ми, як факультет, виходить, в тридцять третьому році з КПІ, ну неважно, на цьому суть, ми і недалеко знаходимося друг від друга, через буквально індустріальний міст, через одну зупинку. Там була така історія, по-моєму, що наші пішли на поляну, <laughs> накидали когось сніжками, потім ті до нас, одним словом, щоб це не перетворило, ну і це була цікава така історія офлайнова, і щоб якось її і, і освітлювати було краще, і додати додаткового ажіотажу, ми це домовилися качати, ми, ну, про це ніхто не знав, що ми домовилися з адмі-, ну, з адмінами лайву і, і ми. Ну, ми нагнітали спеціально, е, нагнітали цю всю історію для того, щоб привести як, як можна більше людей. Але ми трохи не розчитали свої сили, точніше лайв не розчитав свої сили. Е, <laughs> Ось, тому, ну, нас прийшло десь так, що, ну, ну, на тверезо, ну, чоловік сімсот, да, ну, десь так, ну, до тисячі максимум.
У нас это в НАУ?
В НАУ, да, да.
А.
Да, ми, ми домовилися, що ми йдемо до них, ми там все організовано, там хотіли навіть якісь там флаги друг другу передавати, ну, не, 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 про, <laughs> не про та історія була. Ось, коли ми прийшли на їхню площу, а їх в парку там чотири тисячі, ну, реально вони там Переусердствували трохи. Ми, ми рішили цю всю штуку, поки люди не, ну, люди ж були на, на кальоні вже два тижні. Крім того, це був день студента, двадцять п'ятого січня. Е, всі вже були такі, якби, заряжені. Е, і е, ми, ми домовились з Геною, каже, давай розвертай, тому що, ну, тому що впоследствии, ну, важко.
Не, я вас убеждал, что вам лучше уйти.
Да, да, воно насправді, насправді воно так і було. От, ми, ми їх, наших почали розвертати, а, не знаю, вон, почувствували запах крові КПІшники і почали е, на нас бігти. Ось, і получилася така якась мокруха. Ну, але добре, добре в цій історії, що ніхто нічого не, не постраждав. Максимальний е, дуже був вихлоп е, в офлайні. І це чого я спеціально, ну, було дуже багато всяких таких офлайнових історій. Чому я про цю розказую? Тому що е, в історії NAU Informal це була ключова. Тобто офлайнова така штука, вона, про неї потім у нас є і ка ве ен, і такий студ, студ, фестиваль творчості «Студвесна». Це воно перейшло аж прям таку легенду про ці Снежку на КПІ. Ось, давайте далі. А, ну, ми, ми не є, ми не є зараз таким, як сказати правильно, не медіаресурсом, ми швидше за все агрегатор повістки того, що відбувається в університеті. Тому що у нас немає редакції, немає, але ми старалися робити якісь такі цікаві, цікаві контентні проекти. От, наприклад, одне, це було одне з найуспішніших, це було «Обличчя НАУ». Ми просто робили таке довготекст, такий величезний, але виб-, ну, вилизаний, цікаве інтерв'ю з персонами, яких вона узнали, але вони не мали опосередкованого відношення, там, ну, хтось супервідомий, якийсь там лідер мнення чи якийсь там проректор. Ми старались брати таких людей, на яких зазвичай не звертали увагу, але про яких знали. І це одна з самих відомих прибиральниць одного корпусу, вона така е, цікава. Ось, бачите, там е, воно набрало щось за сімсот лайків, куча перепостів. Там, ну, ми потім її це фотку розпечатали, вона... В общем, давайте далі. Тут був, був такий проект. Ну, е, е, у нас є такий фестиваль «Студвесна», і е, е, йому вже в цьому році він тридцять сім років проходить підряд без зупинок. Це коли інститути між собою змагаються, е, даючи кожен окремий концерт. І ми, е, ну, конкретно від NAU Informal я зібрав е, двох хлопців, оператора і е, ну, такого хлопця, який плюс-мінус щось там говорить у мікрофон, і ми зробили е, такий аля, от як Дурнєв плюс один, тільки, ну, тільки на свій манеру і лад, е, про, про все, що відбувається внутрішня кухня е, стосовно цього фестивалю. Воно теж було дуже успішним. Ми потім на другий рік ще один сезон е, відзняли, що також гарантувало, ну, нам певний трафік, ну, ну, і там відвідування, все таке. Давайте далі.
А, ну це яка є статистика, от що є на даний момент. Це е, двісті тисяч переглядів, ну і плюс в місяць е, общий охват сто тисяч, унікальних відвідувачів в місяць двадцять тисяч, унікальних відвідувачів в день три тисячі. Ну тут приблизно картинка за рік, а там зараз буде... Е, давайте далі. А, а тут можна на цьому слайді, я спеціально взяв по місяцях, от то, що Гена просив статистику, це є, в принципі, історія розвитку інформаційного такого медіаресурсу в, в, в університеті. І я хочу, що тут показово, і хотів цим сказати, що на, на, той, на, на момент до, зараз в мою сторону, зі сторони ка пе і буде дуже багато критики і там, ну, до, до моменту першого, ну, до моменту початку цього навчального року, а, да, е, NAU Informal був найвідвідуванішим е, пабліком е, ну, серед українських вузів взагалі. Е, давай далі.
Потом у вас забрали галочку и стали.
Ні-ні, галочка тут не при чому, насправді. Ну, якщо проаналізувати, отут е, я не буду казати, хто, ну, пусть мене простять, що я виклав цей скрін, ну це переписка е, ну, одного з адмінів лайва. Е, е, <laughs> я, я замазав все, що міг. От, ну, тобто, ви бачите, що в тринадцятому році він сам це визнає, бо так і було. Давайте далі. Ось. Ну, це скріни, бачите, от що було з лайвом, що було з інформалом, тому, ну, щоб я не був голослівний, але треба віддати належне, що зараз вони далеко впереді, ну, далеко, так що давайте, давайте далі. А, ну і це такий я зробив набір артефактів, що, е, е, що я хотів цим сказати, що е, оця... Е, на, наш паблік став ще, виходив далеко за, за межі просто комунікації в НАУ. От, е, на ньому, от у нас на сторінці е, редактор T-Journal вривався, от коментарі з Андрієм переписувався, він його запрошував на лекцію. Там є далі, сам Дуров поставив лайк далі. Ну, я, я кажу, це був такий конкурс, типа, треба було якось оригінально, в них якась була фішка з ку ар-кодами, що ссылку туди треба було вшити. І треба було запостити з хештегом на сторінці. От, ну, і Дуров, типа, там він, він якби був ініціатором цього конкурсу, і він, який йому сподобалось, він там лайкав. От, і от прес-секретар ВКонтакті України навіть написав по цьому окремо репостнув собі, що <laughs> навіть Дуров лайкнув, це, в принципі, можна вже далі не старатися. Да, можна паблік закривати.
Да, да, да. От, е, от, м, крім того, ми також ще е, стараємося і виходити якось в, в медіа. Одні, один із яскравих, самих яскравих прикладів це е, було перед виборами, е, перед виборами в Верховну Раду цієї осені. Ось, ми вели онлайн-трансляцію, стався такий безпрецедентний, безпрецедентний такий випадок, що два конкурента, може ви ну, тут трохи політики, от Андрієвський, це типу опозиціонер, і Луцький, всі його знають, да, кум Табачника, це наш проректор, ну таке нам щастя вийшло. І е, він, виходить, його, е, свого е, одвічного конкурента промотував в НАУ перед виборами. Ну, взагалі на, на голову не налазило. І е, ніхто якось на це з медіа не звернув уваги, а ми запилили таку дуже плотну е, текстову і, ну, і з фотками трансляцію. І так вийшло, що е, на кінець дня е, на, на «Українській правді» вийшло з посиланням на NAU Informal стаття, яка сутки провисіла в топі на «Українській правді». От, от така е, сила простого, якби здавалося, пабліка е, університетського. От, давайте далі. А, е, Гена розказував про е, низові ініціативи. Хотілося б мати в нас таких е, більше, але, але, на жаль, маємо те, що маємо. Ну, тобто ми завжди стараємось тільки хтось, е, тільки хтось якусь потугу зробити щось, наш університет краще, чи самому е, стати якось краще. Ми завжди підтримуємо і намагаємося максимально прокачати. От одна із самих яскравих, це у нас були вибори в Київраду, у нас дуже велике, в принципі, студмістечко велике, і а, а, ну, не повезло, правда, нас розділили гуртожитки на чотири округи, але все ж таки ми, ми, ми вирішили попробувати і делегували свого кандидата від НАУ на, на вибори в Київраду. От, ну, виявилося, що ним був я, і ми, ми трохи так прокачали, і в загальному, коли ми пройшли цей етап, це, по-перше, досвід, сформулю-, сформувалася команда, ну, тобто люди записувалися і казали, давайте допомагати, хто чи може, хто там лістовки, хто ходив, запрошував на зустрічі по під'їздах. Ну, одним словом, це окрема, окремої зустрічі розмова, але
Сколько взял голосов?
ми зайняли в кінцевому третє місце. Да, третє місце, тобто був кандидат від «Удара», у нас взагалі було двадцять сім кандидатів, кандидат від «Удара» взяв і другий кандидат, який був діючим депутатом. Ось. А ми тільки голосами по НАУ, ну, тому що ми там по е, округу, там де звичайні доми, взяли, ну, мало там.
Сколько, сколько?
По округу, по, по дільницях е, від двадцяти п'яти до сімдесяти голосів, отакий був, був розброс, да. А по НАУ ми встановили, ну, повністю рекорд, там навіть люди були в шоці, ми набрали, ну, більше, ніж Порошенко, там, е, якщо б, Е, е, Ляшко разом взяті. Ну, тобто Порошенко ж був лідером на цих виборах, а, ну, я вже не кажу про інших кандидатів, ми на цих дільницях, де було НАУ, ми там, ну, пон...
Нет, так итоговое количество голосов.
Итоговое количество голосов тисяча вісімсот з чим-то.
Да. Давай, да. Проще.
Це, е, ну,
У нас четыреста двадцать пять.
це, е, е,
Я прошу прощения, я вас перебил, вы уже выступаете около двадцати минут.
все, я...
И давайте подходить к завершению. И... А.
Вот і підійшли, да. Я, в принципі, так.
У нас